Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, входимо в квітну неділю, де Христос в'їжджає до Єрусалиму, і його зустрічають багато мешканців цього міста, стелять пальмове гілля і співають йому Осанна, благословен, хто йде в ім'я Господнє. Знаємо, дорогі, що через, вже через декілька днів ті самі люди будуть кричати: «Розпни його, кров його на нас і на наших дітях, розпни його». Зовсім інші виклики будуть. Так, тут пошана, адорування, а тут кричать: «Розпни його». Ми закінчили, дорогі браті і сестри, Святий Піст. Ми відбули цього тижня духовні реколекції, духовні вправи. Це дуже важливо є в нашому житті. Більшості з вас десь мали можливість взяти фізичну участь в тих науках. Хтось не міг фізично, то, напевно, включив інтернет і слухали ті духовні розважання, духовні реколекції. І тепер, дорогі браті і сестри, для нас є важливим це слово, яке ми почули, це Боже Слово, щоб воно дало плід нашому житті. Не думаю, що ви слухали просто, щоб послухати, потім зробити якийсь коментар і на тому кінець. Певно, що ні. Це знак, якщо було би так, це є знак, що це Слово Боже, це зерно впало на землю кам'янисту, так, на тверду землю, на землю, з якої воно не, не дає плоду, не проростає. Але завдання християнина – це почути Слово Боже, так його виховати, щоб воно впало на цю добру землю, на цю землю, яка би принесла плід в шістдесят, вісімдесят і в сто разів. Це є наше завдання. Хтось каже, не маю що робити. Маю дуже багато вільного часу. А маємо що робити. Маємо, дорогі браті і сестри, старатися, щоб це Слово Боже, яке Христос промовляє через церкву сьогодні до кожного з нас. Так, це Христос. Кожної проповіді, кожної науки, кожної реколекції. Це Він промовляє. І треба так, щоб це Слово Боже проросло, щоб це Боже Слово не було марним, так, і воно не пропало. Але щоб саме ми принесли з нього плід, І це Слово Боже принесло нам колись вічне життя в Царстві Божому. Що маємо для того робити? Слухав одного проповідника з Польщі, і він каже, що є причиною того, що люди залишають церкву, що є причиною того, що монахи, монахині залишають монастирі, більше того, що священники залишають монастирі. Думаємо, ну що є причина? Так. А він назвав таку, ми би сказали, просту причину. Це все починається з молитви. Молитви, яка є поспішна, молитви, яка є розсіяна, молитви, яка є легковажна. І потім доходить до того, що є опущена молитва. І через брак доброї молитви, ревної молитви, через опущення молитви, душа байдужіє, душа засихає, і вона відходить від Господа Бога. І це є, дорогі браті і сестри, свята правда. Свята правда. Що той, хто не молиться, то є завжди далеко від Господа, від Господа Бога. На сторінках Святого Письма ми завжди, Нового Завіту, ми завжди будемо читати, як Христос сорок днів провів в молитві і в пості, як Він щовечора залишав учнів і йшов на гору чи на самоту і проводив години в молитві. Коли при ображенні Він молиться, коли на, перед своїми страстями Христос іде в оливний город, город і там ревно молиться. Так, перед своїми страстями, щоб це все добре відбулося, щоб Він виконав волю свого Отця, то Христос молиться так, навіть впав на коліна, впав на коліна. Каже Слово Боже, і так ревно молився, що з його чола стікав піт з кров'ю. Так Христос молився. На, на горі Голгофті молиться. Святі, яких ми маємо в нашій церкві, це люди, які мали різні чесноти, але всі вони були людьми молитви. Якби вони не молились, дорогі браті і сестри, багато в своєму житті, вони би не стали святими. Ніхто не став святим сам по собі, без Бога. А молитва – це розмова з Богом, це час перебування з Богом, це є піднесення духа до Бога. Ось такі коротенькі визначення дали святій молитві. Розмова з Богом. Так, якщо ти зранку добре І так відкрито, щиро порозмовляєш з Богом, попросиш в Нього благословення на цей день, сили, витривалості, любові, мужності, так, любові, доброти, боротьби зі своїми вадами, спокусами, попросиш прожити цей день свято, то без сумніву, що Господь Бог поблагословить тій людині той день, і та людина проведе той день свято. Але якщо є опущена ранішня молитва, то ми йдемо в цей світ один на один з ким? З тим грішним світом, з дияволом, з людьми поганими. І тому часто падаємо, бо не маємо Божого благословення, не маємо сили протистояти гріхові. Так, і так, так гріх за гріхом, один за другим, і вже третій, четвертий, п'ятий. Щоби простити, не маємо сили, тому що не просили Божого благословення, щоб могти простити. Щоб добре діло зробити, теж не простили, бо хоч маємо нагоду, але кажемо, чому я, хай інші роблять, в мене так нема багато можливостей. І так, цей так день за днем, дорогі браті і сестри, без молитви він проходить, скажімо, пусту. День, який не має вартості і не має користі в нашому житті. І так людина не раз проживає все своє життя, тому що не просить в молитві Бога сили, Бога благословення і Бога опіки. А ми, дорогі браті, це є спокуса, так. Бо злий ніколи не хоче, щоб ми молилися, щоб ми просили Божого благословення і щоб ми завжди були під Божою опікою. Для нього це поразка, це поразка, це програш. А він не любить програвати. Тому він, дорогі браті і сестри, нас намовляє, щоб ми чим менше молились, чим менше часу проводили з Богом на розмові з Господом Богом. Тому відкидаємо завжди ті спокуси, завжди їх відкидаємо, кажімо, проч, сатано, я маю молитися, бо я маю бути під Богом, під Його заступництвом, під покровом Марії і під заступництвом всіх святих і всіх ангелів-хоронителів. Рівно ж пам'ятаємо, дорогі браті і сестри, що тільки так можна вистояти в сьогоднішньому світі, в сьогоднішньому часі, серед сьогоднішніх випробувань, спокус і гріхів. Може витримати тільки та людина, яка молиться, яка промовляє стрілисті акти, коли бачить якісь, насуваються якісь спокуси, так, чи хтось хоче мене до гріха довести.
Хоче сваритися, хоче ще щось, так. А я в тишині свого серця кажу: Ісусе, рятуй, Пресвята Богородице, спаси, Боже, хорони, Боже, допоможи. Це не треба на весь голос, це в душі. І Бог, дорогі браті і сестри, буде тоді допомагати. Рівно ж пам'ятаємо, що закінчився піст, ще є страсний тиждень, але для християнина піст – це є все життя. Бо що ми в пості робимо? Більше молимось, стараємось не матюкатись, уникаємо сварок, так, стараємося бути добрими, люблячими, милосердними. Але християнин не має бути тільки таким сорок днів. Християнин має бути таким добрим, милосердним, люблячим, той, який прощає, той, який є лагідний, який є смиренний, який любить допомогти, який любить порад, добро дати пораду, потішити, підтримати когось, так, уникає гріха, нагод до гріха. Християнин має бути таким ціле життя, не тільки сорок днів, а ціле життя, кожен день свого життя. Тому треба в тому намірі, дорогі браті і сестри, молитися, молитися і просити Бога, щоб ми так достойно провадили щоденне своє життя. Рівно ж сьогодні квітна неділя, де участь в храмі взяли багато людей, набагато більше, ніж кожної неділі на протязі цілого року. Крім там Різдва, ще буде Свята Пасха, так, і ще там буде Преображення, може, зелені свята. А всі інші неділі свята, багато з тих людей, яких сьогодні, які сьогодні були в храмі, їх, на жаль, немає. Чому? Не знаю, треба їх питати. Але пам'ятаємо, дорогі браті і сестри, що для християнина опущення святої літургії без поважної причини – це є тяжкий гріх. Опущена свята літургія, так навчає Свята Мати Церква. Опущена свята літургія без поважної причини – це є тяжкий, тяжкий гріх. Так, но ви ж, щоб не піти на роботу, де ви працюєте, яку треба мати причину? Дуже поважно, правда? Або хтось захворів, або поїхав на похорон, або ще щось так, бо дитина захворіла.
А ви не можете сказати, що я сьогодні, я вчора тяжко працював і я вчора мусив відпочивати цілий день. Ну, як сприймуть ваше начальство. Або я вчора пішов, поїхав е, на базар купляти взуття, або пішов до лісу на гриби, чи ще там щось. Ну, ніхто таких, ну, це є, це не є причина. Ти мав бути на, на роботі, там, це є твій обов'язок. Так само і для кожного християнина, дорогі браті і сестри, це є обов'язок взяти щонеділі і свята участь у святій літургії. Так. І треба старатися так, щоб, щоб ми завжди брали участь в святій літургії. Так. Більше того, щоб ми приступали до святих тайн, бо Христос приходить з неба на, на престіл і в святому причасті йде по церкві, його несе священник, то він хоче вступити не тільки в деякі душі і серця, а він хоче, дорогі браті і сестри, і його прагненням є вступити в кожне серце, в кожну душу, яка є в храмі Божому. Для чого? Для того, щоб вийти з людиною з того храму і, і жити в її серці, допомагати їй жити свято і побожно. Того Христос хоче, але ми дуже часто, дорогі браті і сестри, з якихось невідомих причин не користаємо з того. Так, не користаємо, знаходимо якісь банальні оправдання, банальні причини, хоч священники сидять, сповідають кожної неділі, кожного свята. А Христос так прагне заповнити наші серця собою, своєю ласкою, своєю благодаттю, щоб вийти з нами і йти до наших домівок і вміти любити, вміти прощати, бути добрими, лагідними. І тому стараємося, щоб ми також, так як молитву, так само і службу Божу, диявол буде завжди нас крутити, що різні оправдання знаходити, щоб ти не брав участі в святій літургії. Там щось тебе закололо, щось заболіло, а включи інтернет. Але завжди пам'ятаємо, що і люди зробили велику таку пересаду з інтернетом, що інтернет це тільки є для хворих людей, для хворих, які є в лікарні, для хворих, які є вдома, які справді мають таку поважну причину, щоб не бути в храмі, щоб не бути в храмі, і, і вони мають обов'язок, якщо мають можливість, вони мають обов'язок, так, мають слухати по інтернету.
Але нормально, коли людина є здорова, фізично, нема ніяких причин, так, то людина завжди має взяти участь у святій літургії, будучи в святому храмі. Будучи в святому храмі, побожно вислухавши святу літургію і прийнявши святі, святі тайни, святі тайни. Так старайтесь, стараємося, дорогі браті і сестри, так робити, щоб після сумління нас не гризло, а потім каже, а я міг піти, але то вже пізно. І так, так диявол вміє людину провокувати, так вміє її спокушати. А ми, ми стараємося, дорогі браті і сестри, щоб ми не знаходили банальних причин і ніколи не опускали без причини, без причини святу літургію. Ми хочемо всі бути духовно сильними. Хочемо бути всі, напевно, думаю, хочемо бути духовно багатими, вміти, як вже ще раз повторюю, вміти любити, прощати, так бути лагідними, смиренними. Ми всі, я думаю, цього прагнемо. Ми ніхто не хочемо сваритись, ми ніхто не хочемо бути злими, ніхто не хочемо нарікати і так далі. Бо це, це забирає в людини силу і так далі, наводить смуток, розчарування. Але уявімо собі, то так само, як, як, якби ви ходили на роботу раз на місяць, ви би мали гроші? Певно, що ні. Пуста кишеня була би завжди. Ну, там раз пішли на роботу на місяць, а більше я не хочу піти. Так, наші кишені були би пусті. Так само і в духовному житті. Якщо ми не відвідуємо храму в приказаний час, коли є церквою сказано, Господом Богом, так, приходимо раз на місяць, ту службу вислухаємо п'яте через десяте, звідки нас може набратися духовна сила? Звідки ми можемо, дорогі браті і сестри, бути духовно багатими? В нашій, в нашій кишені пустка, так, та як з фінансами, так і в духовному плані. Так, і тому, тому ми не маємо, не раз людина не має тої сили, щоб, щоб бути добрим чоловіком, добрим батьком, щоб добре виконувати свої обов'язки. Діти не мають сили бути послушним своїм батькам. Так. І тоді ми не маємо тої духовної сили. Чому не маємо? Тому що ми не ходимо в храм і не просимо Бога тої ласки і допомоги. Тому, дорогі браті і сестри, Просімо Бога, щоб ми були йому вірні не тільки в два-три рази в році, та як багато людей, так, коли би кажуть, не прийшов до храму, завжди співають «Христос Воскрес». Але щоб ми шанували Бога і відносилися до Бога, до Його, до Його науки поважно і свято. Як ми, дорогі браті і сестри, будемо слухати Бога, будемо Його шанувати, будемо Його любити, то певно, що і Бог нас буде любити. І Бог нас ніколи не покине, і Бог буде завжди з нами, і буде всьому нам сприяти і допомагати. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.